Доброго ранку, новини з боліт вже тут. Тож давайте обговоримо, що такого трешового за останній час відбулося на Росії. Повірте, списочок вражаючий. Тож давайте почнемо. Днями мережу облетіло відео, яке відзняли переселенці з Курської області. Їм випала доля жити в російському місті Тольятті. Та щось пішло не так, і замість житла вони отримали локацію з фільму жахів або із дешевої хорор кімнати. Ну, ви подивіться і самі вирішіть.
Вітаю в Тольятті. Я в шоці. Твою... У мене у Рильську будинок після бомбардування краще. Ви гляньте. Це після капітального ремонту тече з четвертого хай йому поверху. Це після капітального хай йому грець ремонту.
Прогнилі стелі, стіни, все залито водою. А атмосферка, атмосферка яка! З тої конури навіть привиди звалили, мені здається. Ну, коротше, переселенець в шоці, ми в шоці, всі в шоці. Нехай пожаліється Путіну. Може, він його врятує. Якось росіянам із житлом не фартить, від слова зовсім. На наступних кадрах, ну, звичайно, стіни не пліснявою були вкриті, та й зі стелі вода не текла, але замальовка. Росіяни у Таїланді. Подивіться.
Ми долетіли, ми на Пхукеті, вон квартира, яку так рекламували всі. Ось кухня, ось холодильник, пральна машина. Вони нас чотирьох чекали, чи як? Ого! Це що таке? Дивися. Ха-ха. Це що, номер з видом на море у них такий виходить? Виходить так. Вибачте, а що це таке? Ану, покажи. Спитай в неї англійською. Що це таке? Те, що ви хотіли побачити. Що? Море?
А що не так? Ну так, море на плазмових телеках, але ж тим не менш, море. Це раз. Два. Ви й не таке не заслужили. Треба було у свій Геленджик мандрувати. Вас би там швиденько до тями привели. Поки росіяни вирішують проблеми своїх подорожей, у студії пропагандиста Соловйова черговий крінж відбувається. Але цього разу він вже там такого наморозив, що є дуже велика ймовірність, що він десь зникне безвісті у кращих традиціях Росії. Ну, ви самі послухайте.
Мало посадити тих, хто провинився. Треба знайти тих, хто зробить це ефективно, швидко та чітко. І неважливо, у якому вони будуть міністерстві і як вони будуть називатися. Мені абсолютно не важливо, якого кольору кішка. Головне, аби вона ловила мишей.
Ну і важливо, звичайно, якого кольору паркан біля твого будинку на озері Комо, на заході, який ти ненавидиш.
Що це я трошки від теми відійшли. Давайте далі.
Давайте вже переходити до якихось конкретних рішень. Якщо для цього треба відставка Верховного, ну, як кажуть мої друзі, я розумію, що я людина не по моїй зарплаті таке рішення приймати, але давайте брати все найкраще, що в нас було.
Гляньте, як розгубився. По його морді прямо таки видно, як життя пролітає повз його очей. А гості, гості, я перепрошую, аж голови свої посхиляли. А в чому справа? Злякалися, що вам їх повідривають за такий фарс. А нефіг забувати, що ви живете в терористичній країні, якою править диктатор. Нанотехнології тепер існують не лише в Кремнієвій долині, але й у задрипаних новосибірських електричках. Тим часом, поки російська держава витрачає 69 мільярдів рублів, це трошки більше за 20,5 мільярдів гривень, на блокування VPN, аби росіяни не змогли зайти в Інстаграм, нанотехнології йдуть семимильними кроками по російській залізниці. До вашої уваги склопакети у локомотиві, які власноруч встановили робітники, аби не замерзнути під час рейсів. Насолодіться цим видовищем. Будні на державі. Вони такі. Тим часом зустрічайте нового генія з Держдуми Росії, депутата, навіть імені вам його називати не хочу. Ось фото. Коротше, його ідея проста як двері: відбирати у матерів синів з 8 років і залишати їх статками, якщо батьки розлучаються. Це, мовляв, вирішить проблеми розлучень, несплати аліментів і, звісно ж, ну, куди ж без підняття народжуваності. Ну, типу, якщо хлопчик живе з татом, то, мабуть, починає краще народжувати. Жінки Росії, можете розслабитися. Народжуваність більше не на вас. Чудовий план, пане депутат. Орден за заслуги перед країною вже підготовлено. Путін особисто на нього похекав і натер. А це були новини з боліт. Не прощаємося.